Слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу з вами поділитися, як Господь для мене на зрозумілій для мене мові пояснив мені, для чого читати Слово Боже. Так, і як читати Слово Боже. Так, як я би мав читати для себе Слово Боже. Так, я ще швидше, я шукав дуже багато різних методів і не знав, як правильно. Чи цей метод правильний, чи цей метод правильний, чи цей метод правильний. І коли пробував, так доходив до якогось певного часу, і воно потім мені не пішло, не йшло. Один раз, другий, третій, так. І я почав себе заставляти. Заставляти, але коли я читав, коли я себе заставляв, то я нічого не пам'ятав. Та якщо не пам'ятав, то якщо щось пам'ятав, то я не розумів, що читається, так? Про що йде мова. Так? І Господь мені показав, як читати і для чого. Так? Бо я казав: Боже, я хочу йти за тобою, хочу знати тебе, хочу розуміти тебе, який ти є. Так? І він на прикладі відносин з моїм дідом пояснив мені, так, і через призму притчі про сіяча. Так, він мені пояснює, так, що він є сіяч, так, Господь, який сіє зерно, так, тобто слово. Земля, в яку він засіває, то є я, тобто моє серце, моя душа, так, потім воно проростає і дає плоди. Для чого? Щоб Господь міг їх зібрати і ще більшу площу засіяти, так? Так. І тепер мені пояснює, каже, задай той час, коли... Тобто він хоче, як він це робить? Через слово. Коли я читаю слово, так, Боже, Його, так, саме слово засівається в моє серце, дає плід, так, і тоді я що? Тим словом можу ділитися з вами, так, воно засівається, проростає, і так Царство Боже на землі шириться, так, розвивається. І ще в той плюс цей момент розуміння, яке є, так, наприклад, написано перемінюється обновленням свого мислення. Так, перемінюватися обновленням цього мислення, обновлення – це щось нове, так? А переміна – це тоді, коли я до одної тої самої речі, коли жив грішним життям, ставився так, коли став жити праведним, ставлення може змінитися. Так, але не тільки думка має змінитися, так, а взагалі поведінка по відношенню до тих речей. Ну, умовно, візьмемо вкрасти, так? Ну, як, наприклад, на заводі комусь великому працювати і не вкрасти? І воно десь лежить собі, там ніхто його не трогає, ну як так?
Та? Чи там, ну, солярку вкрасти, там, чи ще щось. Як не вкрасти, так? Не вкрадеш, не проживеш. Але от після покаяння, і коли я взнав, що красти – це гріх, так? Опа, Бог мене облічив, Боже, прости мене. Опа, це неправильно. Значить, моє ставлення до цих речей помінялося, так? І так кожну річ. Господь хоче, щоб ми перемінили, щоб наш розум думав так, як мав би думати з позиції Царства Божого. Так, обновлення. Так, і пояснює мені за слово. Каже, згадай собі, як ти колись з дідом своїм брали поле, там 40 сотиків, 20, багато ми засівали, і в той момент, коли ви руками сіяли. І зразу нагадав мені ділянку, нагадав, що зразу показав мені це все, як воно реально як було. І каже, ви як брали ділянку, ви брали певну кількість пшениці. Так, умовно, на 20 сотків брали 2 мішка пшениці. Так? Так, добре. І ви перед тим, щоб засіяти, землю цю обробляли. Тобто над нею трудилися, так? Так. Добре, каже, і коли ви рясно засіяли, так, не збіднили, так, то і що, і врожай був добрий. Так, так, я кажу. І потім пояснюю, уяви собі, це, каже, так само, коли ти читаєш слово, так, умовно, кожен день. Береш одну главу для себе один день і читаєш. Каже, а уяви собі, і тоді в той процес наближення до мене, він потрохи рухається, так? Бо в кожного є своя швидкість наближення до Царства Божого, до Отця Небесного, до Царства Божого на землі. Так? І каже, ти поступово, поступово починаєш більше мене розуміти, мій характер, принципи, закони Царства Божого. Так, вже починаєш переходити на позицію не цього світу, не душевності чи тілесності, а духовності. Так? І то, що Ісус каже, не будьте тілесні, не будьте душевні, будьте духовні. Кажу, так. Каже, а уяви собі, якщо ти і будеш читати слово потрошки, там, ну, раз в місяць будеш відкривати Біблію, чи раз в тиждень, каже, це то саме, якщо би ти з дідом засіяв кілограм пшениці на той самий участок. Каже, ви засієте, так, праці потратили, так, на це поле багато. Так, засіяли квадратик, там, метр на метр. Так, і що? Воно виросте. Але результату бажаного не буде. Тому, щоб вам було дано урожай, вам буде мало. Тобто, каже, що ти тим словом сам не наситишся, а не навіть нема мови про те, що можна буде ділитися тим словом. Так, щоб, каже, я не зможу використати тебе, якщо нема того слова засіяно в тобі. Так? І дає мені Бог зрозуміти, що як читати.
Так, як читати, бо я на початку деколи треба себе заставити. Для чого? Для того, щоб привикнути. Так, є різні методи, там 21 день, 40 днів, так. Для мене, як таких методів, я пробував, так, але нема, через що мені метод працює в мене до тих пір, поки я не зрозумію. Я зрозумів, що це для мене важливо і це потрібно, так, і все, я роблю. Тобто це мій принцип і суть моя. Так, і це може бути за один день. Може бути за 40 днів, може і за 40 днів не справлюся, так? Себе заставляв, так? І коли я зрозумів, що в часі давніше, так, що Бог мій авторитет, і мені не треба думати, чи він правий, чи не правий, а мені просто треба прийняти його слово. Так, як він каже мені зараз, так? І я почав вчитися тому. Бог сказав, добре, все. Боже, ти сказав, я не знаю наслідків, я не знаю, що там буде, правильно, неправильно, неважливо, ти сказав, все, і амінь. Так, і воно почало змінюватися, так? І як він мені дав зрозуміти, щоб простіше для мене було читати слово, так? Бо я був дуже давно ще в школі, я був собі прийняв рішення, що я прочитаю Біблію. Так, я її за рік часу прочитав. Але я нічого не пам'ятав, тільки деякі моменти. Коли деколи при дискусіях я розумів, що я згадував деякі моменти Старого Заповіту. Думаю, звідки я знаю? Та, а я тепер знаю, що Дух Святий просто нагадував мені, та, бо він мав з чого нагадати. Бо та інформація так чи інакше мої очі бачили, так чи інакше мозок десь мій заклав. І Дух Святий вже мав з чого нагадати. Та, хоча є помазання. Так, Дух Святий, так, в якому є вся мудрість і всі знання, але воно відкривається на певному етапі духовному наближення до Бога. Так, перша церква так і ходила. І каже до мене Господь, читай її, Біблію, бо якщо я брав уривок, дуже заглиблювався, так, і мозок вибухав, але ну і що? Так, я не розумів, до чого причепитися далі. Мені треба було, щоб поняти, мені треба було кучу літератури, всю Біблію ще раз перечитати. А Господь каже, не муч себе, перечитай перший раз як художню літературу, щоб ти розумівся, де що є. Так, і я собі думаю, треба попробувати, так? І я почав читати поступово, так? Але я читаю перше від Івана, потім від Луки, Марка, Матвія, так, потім Діяння, а потім послання, і пішло туди, так, до Откровення. Так, і коли я просто читав, не вишукував перші рази в слові, що там і як, воно мені легко читалося перше. По-друге, коли я вільний був вільний розум, я собі уявляв, що я читаю художню книжку. Так, бо зразу було важко поняти то все, що відбувається там, і сприймати.
І коли я вже читав Євангелія там, від Марка, я вже міг згадати, що є щось спільне з Євангелієм між Івана. Так, похожість. Так, це мені нагадувалося, так? Тоді, коли переходив в Діяння, так, мені вже з Євангелія нагадувалося, що Ісус це говорив, то, що апостоли робили, так, чи в посланнях, так, мені вже відкликалося з Діянь і з, як називається, і з Євангелія. Так? Так само навпаки, там, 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 воно вже починало мені перекликуватися. Так, я вже почав краще, тобто розум, я не заставляв себе. Я просто просив Бога, молився. Так, ми потім в кінці помолимося, щоб Господь допоміг нам з читанням Біблії, дав ревність до того. Так? І воно почало зовсім інше розуміння. Ставлення до того, що я читаю. Так? А потім заходжу в Старий Заповіт. Так? І в Старому Заповіті, так, характер Бога, я вже впізнавав його в Новому Заповіті. Так, читаючи Новий Заповіт, відкликався мені Старий Заповіт, що там, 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 там написано. Так? Так, я розумію, що я не все знаю, так, але на даному етапі мого розвитку Бог мені каже, тобі зараз якраз іменно знаєш то, що треба знати. Тобто каже, не вижимай з себе соки. Так, я тобі даю якраз стільки їжі, скільки тобі потрібно. Та, тому слово читати важливо кожен день. Та, я думаю, що вже розумієте, для чого. Так, бо читаючи слово, ми почнемо розуміти характер Бога, закони царства, яку ми владу маємо, коли ми її получаємо, хто нам дає, хто кличе учнів, хто може бути учнями, хто є праведні, хто є вибрані. Так? Це вже походить по ходу розуміння. Так? Якщо, наприклад, в першому класі, умовно, духовному, я знав одні речі, так, а там ті були закриті, так? То в 10-му мені вже більше відкриті, так? Ну, але закриті ті, що на першому курсі духовному, ну, умовно, так? Тому, коли я ще маленька дитина, їв молоко, так? Потім вже дають кашу, потім вже щось твердіше, міцніше, так? Тоді вже щось там, фрукти дають. То саме. Та Господь прийшов, Ісус, на землю, як людина. Для чого? Щоб показати нам, що Він хоче з нами спілкуватися по-людськи. Так? Він був 100% людина і 100% Бог. Так? Але Він не використовував свої божественні сили. Так? Він силу Духа Святого, ту саму, що маємо ми. Бо якщо б він використовував свою силу Божу, божественну, так він би не зміг заплатити. Бо тільки людина могла заплатити за людину, але тільки чисто. Так? І де ми то все дізнаємося? Тут. Так? І то, що ми можемо жити Царством Божим на землі, ми дізнаємося тут. Добре. Вже знаємо.
Вибирайте для себе час, коли вам зручно читати Слово. Мені особисто зручно читати вечором. Тобто тоді, коли я виспаний, в мене тут графік трохи збився, так що я вночі просинаюся. <laughs> Так, то в когось вдень, в когось зранку, питайте Бога за це. Аудіобіблія. Є така робота, що, наприклад, водій, ви собі їдете, так, десь кудись, то собі в машині, не самі, так, аудіобіблію, в плеймаркети заходите, включаєте, чик, і собі включаєте, собі слухаєте, так. Деколи так заслуховувався, що я думками був там. Просто я був там. Я аж потім, я якусь роботу роблю, виявляється ще, <laughs> попри те, що слухаю, так? І зручно. Є люди, ви працюєте чи не працюєте, чи щось інше робите, навушники собі включаєте, так? І в свій вільний час це робите, чи в робочий час, або не маєте коли читати Слово Боже, але маєте можливість на роботі слухати. Слухайте собі. Просто слухайте, що Господь буде промовляти до вас, так? І ви будете получати откровення від Бога. Добре. А тепер помолимось. Так? Хто хоче повторяє, хто не хоче не повторяє. Я просто проведу молитвою, як я просив Бога. Так, можливо, Господь покладе більше на серце, щоб помолитися, щоб ви разом захотіли це. Так, бо Ісус і є Слово. І Слово, я вже казав, живе і діяльне, бо якщо воно буде на поличці, воно не оживе. Між всіма книжками воно просто загубиться. Але тільки коли воно відкрите, так, коли воно оживає тут. І потім що? Проголошується, Господь проголошує це Слово через наші уста. До кого? До своїх дітей. Бо Бог хоче говорити, не я. Бог хоче говорити через мої уста до своїх дітей. Бог так само хоче через ваші уста говорити далі до своїх дітей. Так? Щоб Царство Боже на землі було величезне. Не тільки по одноособно десь там, десь там, десь там, десь там проявляється. Так? Добре. Молимося. Отець мій Небесний, я дякую Тобі за Твого Сина, дякую Тобі за Слово, дякую Тобі, Господь, за Учителя, за Духа Святого. Прошу Тебе, Господь, візьми мене в свою школу, де Ти будеш мене вчити Твого Слова. Який Ти є, хто Ти є, хто я є для Тебе. Дякую Тобі і прошу Тебе, візьми, навчи мене читати Слово. Прошу Тебе, Господь, дай мені спрагу читати Слово Боже, дай мені відвагу його читати. Прошу Тебе, Господь, дай мені бажання читати Слово. Прошу, Господи, я визнаю, що я деколи лінивий, не хочу, не вмію, відкладаю, так, і думаю деколи, що може не треба.
Відкладаю десь далеко, в далекий ящик, щоб не читати, але, Господь, я прошу Тебе, прости мене за це, за мою несвідомість, що не до кінця розумію, що мені потрібно, але знаю, що Ти і є Слово. Прошу Тебе, Господь, мотивуй мене, щоб я хотів пізнавати Тебе. Прошу Тебе, Господь, нехай на це не буде моя воля, а Твоя воля. Я знаю, що я є Твоя дитина, а Твої діти мають знати про Тебе. Так? І я хочу знати про Тебе. Прошу Тебе, Господь, давай мені ту інформацію, яку би Ти хотів, щоб я про Тебе знав, поступово і послідовно. Прошу Тебе, Господь, готуй мене до всіх моїх уроків життєвих і готуй мене до всіх екзаменів моїх життєвих. Прошу Тебе, Господь, помагай мені їх здавати, щоб я хотів їх здавати. Що дай мені, Боже, щоб я хотів чи хотіла вчитися, ще більше пізнавати Тебе в істині. Дякую Тобі, Господь, за все, що даєш, і за все, що віднімаєш. Прошу Тебе, Господь, допомагай мені приймати всі випробування, які Ти мені даєш, і дай мені серце, щоб я міг дякувати за ті всі випробування і за ту школу, яку Ти мені даєш. Прошу Тебе, Господь, поклич мене в моє призначення. Допоможи мені розпізнати. Духу Святий, знаю, що Ти можеш говорити до мене напряму. Ти можеш говорити до мене через інших людей, через те, що написано, через інше слово. Господь, прошу Тебе, дай мені розпізнавати то слово. Коли я почую Твоє слово, Господь, дай мені так, щоб я це відчув. Чи відчула в своєму серці, що це іменно Ти, воістину, Христос, Син Бога живого, говориш це до мене, в моєму серці. Господь, нехай Твоє слово засівається в моєму серці і нехай дає добрий плід. Господь, дай мені дозволити Тобі, щоб Ти рясно засіяв ту ниву, яку Ти підготував для себе. Прошу Тебе, Тато мій, нехай через моє серце прославиться Твоє ім'я. Бо мені не потрібна слава, Господь, а нехай Твоя слава буде. Прошу Тебе, Господь, нехай Царство Боже шириться на цій землі. Прошу Тебе, Господь, дай мені бажання шукати те, що Ти казав. Шукайте перше Царства Божого, а все інше додасться. Не шукати того, що має додатися, а іменно Царство Божого. Боже, я дякую Тобі за те, що Ти відкриваєш себе тепер і зараз. Дякую Тобі за те, що Ти провадиш зараз мене тою дорогою, якою Ти для мене определив. Прошу Тебе, Господь, якщо я відійшов чи відійшла десь не туди, я прошу Тебе, наверни мене, Господь. Наверни, Господь, не лиши мене самого. Я дозволяю Тобі, Господь, мене заставити, якщо я йду кудись не туди.
Моя несвідомість веде мене до гріха. Але я прошу Тебе, Господь, прости мене за це, і нехай через Слово Твоє перемінюється обновлення мого мислення, щоб я жив царством на землі, вже тут, Господь, веди мене додому, як сина блудного чи дочку блудного, додому. Ти вже мене чекаєш. Дякую Тобі, Господь, за Твою любов, за Твою ласку, за Слово Твоє, за Твою опіку, за те, що турбуєшся мною, тілесним, душевним і духовним. Дякую Тобі, Господь. Нехай вся слава буде Тобі, Отцю і Сину, і Святому Духові. Амінь.